Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні таке буде неурочне відео, випадкове. Сьогодні такий у нас вийшов день, не дуже приємний, та точніше почався він як уже останні три дні з повітряної тривоги по всій Україні, масштабна повітряна тривога, тому що підіймається міг тридцять один К під назвою десь у Білорусі, або буває злітає у Брянській області. І він може бути носієм ракет «Кинжал», типу «Кинжал», і яку не можуть перехопити наше П В О, і тому по всій Україні відбувається повітряна тривога. І, на жаль, у Києві, ви знаєте, метро не їздить поверх, поверху, так, і не можна з лівого берега переїхати на правий берег у метро. Ось так я сьогодні і попалась. Маршруткою я доїхала до метро, вже сорок хвилин у, доїхала, все було добре, і ось тобі так тривога. Якраз я підходила до метро, я сьогодні трошки запізнювалась, тому, тому це було для мене, звичайно ж, несподіванка, хоча я десь у глибині душі знала, що о дев'ятій вони починають злітати, ці літаки, будь вони прокляті, щоб вони всі погоріли. Ось. І так вийшло, що прийшлось мені поблукати спочатку біля метро Дарниця у Києві і почекати. Думаю, ну почекаю десь годинку-півтори, зазвичай такі тривоги тривають. Думаю, ну зайду в магазинчики. Там магазинчики працюють, попереджають, що повітряна тривога, але не виганяють, і це добре. Ось. І тому я там трошки прикупила собі, зайшла в магазин «Червоний маркет», це таких недорогих товарів. Я вже минулого разу під час такого, такого ж, такої ж події заходила туди. І цього разу там погуляла, дивлюсь, багато людей там гуляє, там дешеві такі товари продають. І тому хочу з вами поділитися, щось я купила. А, ну така, така ще передумова, що на роботу я таки і не поїхала, тому що змерзла, тому що була вже зленна, і вже було, мені вже було досить цієї роботи, тому що я ще й запізнювалась, тому мені цей час би не зарахували, тому що я приїхала б уже пізніше, ще десь після тривоги, це вже було б десь дві години. Як я б не приїхала, ну, ви розумієте, що це вже було і так, і так, вже все погано. Я ще до того, що сьогодні похолодало дуже, стало холодніше. Вчора вже була така весна-весна, майже там чотирнадцять градусів тепла дійшло, а сьогодні тільки було чотири, потім п'ять, десь біля, десь шість градусів вже було тільки тепла. То, і знаєте, коли, коли воно так холодає різко з тепла, то ще й так, така неприємна погода. Ось.
Я випила одну каву спочатку, потім другу каву, до речі, пила, знаєте, таку каву, називається Кру Оранж, якось так. І там в склад входить апельсиновий сік, кава еспресо, кориця і мед. Дуже смачно, мені дуже сподобалось. Це такі є у нас також така роз, роз, мережа, мережа Green Kava. Дуже-дуже мені подобається. Там напої. Ось, погуляла. І так, перше, куди я зайшла і потратила свої гроші, які мала б навпаки сьогодні заробляти, це був магазин ось такий Червоний маркет. Так, я вирішила вам теж показати, що я тут нагуляла. Ну, я не багато купила, але все ж таки. Ну, це таке відео просто для того, щоб провести з вами разом цей день, так як я не на роботі, зараз би мала, мала бути повернутися з обіду свого і вже почати активно працювати. Але я сьогодні вдома і в мене е, такий день відпочинку, так скажемо. Перше, що я купила собі, це для обрізання кутікули ось така лопаточка. Я такою користуюся, і мені здається, що моя вже вона трошки стала така тупа, а тут, мабуть, повинна бути гостра. І коштує такий тример, вона називається Зінгер. Тример Зінгер, і вона буде, у нас коштує шістнадцять дев'яносто дев'ять. Не дуже дорога, але маю надію, що буде гостра. Ось. Так, ну, у мене, до речі, з такої ж якоїсь серії недорогих товарів минула була, і все мені подобалось. Так, далі. Що я хочу порекомендувати, це ось, ось я придбала вже цукерки другий раз такі мармеладки у вигляді таких ягідок малини і ожини. Ось я навіть відкрила там біля метро, гризла, тому що було мені вже якось сумно-сумно. Виглядають вони наступним чином, ось така червоненька і чорненька. Так, називається Berries Bebeto. Рекомендую, хто любить ось такі жувальні мармеладки, класно. До речі, тут такий склад непоганий: сироп глюкози, цукор, концентрат яблучного соку, їстівний желатин, кукурудзяний крохмаль, кислоти, винна яблучна кислота, регулятор кислотності. Ну, тут є, звичайно ж, якісь і барвники, але барвники теж. Це концентрати фруктових та овочевих соків. Яблуко, редька, чорна смородина, морква, гібіскус, бузина, лимон, екстракт сафлору. Ось так. Тобто досить натуральні ці цукерочки. Так.
Мені вони подобаються. Я вже другий раз, я, я взагалі спеціально за ними і зайшла, чесно кажучи, щоб придбати собі, думаю, на роботу. Мені так сподобалось їх минулий раз їсти там. <laughs> Так, і цукерки такі у нас коштують тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Така одна пачечка. Так, далі. Далі придбала ось такі ось заколочки для своєї племінниці. У подарунок їй будуть. Такі мені вони теж сподобались, якісь як наче на бджілку схоже, щось таке. Так, і всього лише дев'ять дев'яносто дев'ять. Такі дві заколочки класні. Так, далі. Крабик дитячий, написано кролик. А це кролик, до речі. А, кролик, так, дивіться. О, кролик. <laughs> Так. Далі. Далі я купила собі ще на роботу скріпки круглі. Ось такі звичайні скріпки канцелярські. Тому що в мене там завжди в останній час багато дуже я з бумагами працюю, з паперами, і мені треба скріплювати. А там вже в мене якісь старі, вони такі заржавілі залишились, придбала. Так, і ще мені по акції порекомендували ось такі дитячі серветки вологі, свіжанка, вологі дитячі серветки сто двадцять аж тут штучок, і всього лише вони двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це взагалі дуже-дуже-дуже дешево. Ось, і багато їх тут, сто двадцять штук, клас. Так, це вже всі товари. А каву я купила, це, якщо хочете знати ціни, це триста мілілітрів. Це кава з апельсиновим соком, медом, корицею і еспресо, коштує сорок гривень. Ось. Так, далі. Потім я приїхала вже до себе на район і зайшла ось такий магазин «Київхліб кіоск». Кіоск. Дуже я полюбляю цей кіоск. Завжди там скупляюсь, тому що якщо заходити в якісь великі супермаркети, там я набираю ще більше, а тут я тільки те, що мені необхідно. Мене там вже знають, вже, <laughs> так скажемо, люблять. І так, це не звідти, так. І я хочу вам показати і розказати, які ціни у нас в цьому кіоску. Для цікавості, потім буду сама переглядати це відео, щоб подивитися, скільки що коштувало. Так, перше, що я бачу, що я придбала, це я придбала, це вже продукти, друга частина продукти. Так, це такі яйця, птахофабрика Україна. Ось так виглядає коробочка. Яєчка такі десять штучок. І вони коштують, яйця курячі шістдесят сім гривень за десяток яєць. Так, зараз подивимось, чи вони тут всі цілі.
Так. Ось біленькі. Так виглядають. Класно. Так. Далі. Далі я люблю ось таку ковбаску. М'ясна гільдія, брауншвейська. Така ось вона тоненька порізана. Так, і коштує така ковбаска у нас. Тут скільки грамчиків, зараз подивимось. нуль нуль сімдесят п'ять, тобто сімдесят п'ять грамів ось цієї ковбасочки. І коштує вона шістдесят вісім гривень. Ось, ну це класно для бутербродиків. Супер. Так, люблю. Далі. Придбала таке, також ось такий соус аджика, ще не пробувала. Тут написано, що з яблуком та морквою, аджика домашня. Ось така аджика від торгової марки «Щедро» коштує тридцять чотири гривни. тридцять чотири гривни. Так, соус. Далі ще купила ось таку шоколадку Millennium молочну, як вона там називається? Пористий. Пористий молочний шоколад, щось вилетіло з голови, як вона називається. І така шоколадка, тут у нас сто, а, вісімдесят п'ять грамів, не сто. Коштує така шоколадочка тридцять чотири гривни. тридцять чотири гривни шоколадка. Так, далі. Далі я ще дуже полюбляю ось такі ось цукерки. Це у нас Жако, торгова марка. Це вона випускає зефір у нас. Перша зефірна фабрика називається. Ось така конфеточка. Пташине молоко. Дуже мені подобається. Це як зефір у шоколаді. Такий смачний-смачний. Можна з'їсти відразу оце цілий це такий пакетик. І такі цукерочки. Оцей пакетик коштував, зараз скажу, шістдесят шість гривень. триста грамів. триста грамів рівно. шістдесят шість гривень. Так, цукерки. Далі. Також у цьому кіоску продається продукція Ама, Амам. Це такий у нас є завод дитячого харчування колись був. Місто Києві виробляється. Зараз це називається фірма Фавор. Ама. Фавор Ама, так і називається. Ось. Натуральні продукти. Супер, класно. п'ятсот грамів такого кефірчику, два з половиною відсотки жирності, двадцять два п'ятдесят. Кефір. Так.
Далі. Далі ще я накупила, дуже полюбляю також. Це Холс у нас. Це у нас ідуть жувальні конфетки. Жувальні, це є, є Холс, я купила ще й такі цукерки, льодяники Холс. А це у нас жувальний Холс. Якщо ви не пробували, дуже рекомендую спробувати. Смачно і класно. Зі смаком арбузу і зі смаком м'яти. Так, такі ось вони коштують по шістнадцять гривень. Ось такі цукерки, шістнадцять гривень. По шістнадцять. Також я купила і класичні льодяники Холс зі смаком вишні і зі смаком лісових ягід. І такі льодяники по вісімнадцять гривень. вісімнадцять гривень. Ось такі в мене були покупки у цю усе тривожний, у цей тривожний ранок, коли я не потрапила на роботу, але потрапила до магазинів. Також я заходила ще в магазин Конфіскат, там продається обув, така китайська і не дуже дорога, але все, що я побачила на те, що мені сподобалось, такі ботильйончики на невеличкому такому каблуку коштували аж тисячу, тисячу сто приблизно гривень, тисячу, більше тисячі гривень. Тому я не взяла сьогодні, думала, щось може таке якесь недороге, щось придбати, але не, не вийшло, так скажемо. Ось. Так, ще я придбала, коли <laughs> приїхала, ось мандаринчики. Це у нас кілограм мандаринів, таких класних-класних. Мені там у нас є така розкладка, торгують жінки, такі вже, які, які мене знають, я їх знаю вже давно. І ось порекомендували, я придбала. Це, мабуть, якісь турецькі, тому що, бачите, якісь такі етикетки Ойрі. Так, і коштували вони більше ста гривень, мабуть, це, мабуть, більше кілограму було. А я ще придбала цибульку. Цибуля, звичайна, ріпчаста, в пакетику. За це я заплатила сто сорок вісім гривень за мандарини і за цибулю. Так, ну ось такі були, такий був у мене ранок тривожний, такий, такі були у мене покупки. Не знаю, чи сподобається вам таке відео. Ну, я дуже-дуже-дуже про себе хочу сказати, що я полюбляю такі відео дивитися, хто що купляє, що по чому, де, тому що ми всі живемо у різних місцях і завжди цікаво, хто що, де, як і покупає. Ось. Ну, я записала таке відео. Хочете дивіться, хочете ні, як кажуть. Так, ставте лайки, пишіть коментарі, що, ем, як пройшло, як пройшов ваш ранок сьогодні тривожний, чи потрапили ви на роботу, чи, чи відбулася ця робота, тому що я знаю, що багато і магазинів, торгових центрів просто зачиняються під час тривоги. І І все, все зупиняється. Транспорт зупиняється громадський у Києві. До речі, кажуть, що у інших містах не зупиняють транспорт громадський. Це правда, я не знаю. <laughs> Тому що в Києві це якесь жахіття. Якщо тривога, то все зупиняється, всі автобуси, тролейбуси, нічого не ходить, трамваї, все стає, де воно от їхало, там і стає. І ходять тільки маршрутки, і на маршрутках люди якось ще можуть добратися додому під час тривоги і добратися куди-небудь у Києві. Ну, звичайно, ще є таксі, але це вже таке. Під час тривоги, до речі, воно стає, звичайно ж, не, не дешевше, <laughs> так скажемо. Ось. І ще подивіться, я нафарбувала губи таким лайфхаком з Тіктоку. Ну, навіть не, не тільки з Тіктоку, а зафарбувала ось тут трошки нижче контура, галочку губів трошки вище свого реального контуру, а ось тут по контуру. І тому виходять губи такі збільшені. Мені сподобалось цей сподобався цей лайфхак, такі губи на півморди, <laughs> як я кажу. Ось. Ну все, до побачення. Була рада з вами побачитись сьогодні. Такий день якийсь для мене вийшов, такий нервовий, я б можу сказати. Хоча я знала, що буде тривога, мабуть, вона буде десь біля дев'ятої, як уже минулі два дні, але все одно це завжди несподіванка. Ось. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Маю надію, що вам сподобається. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Bye-bye!